Я, Дубіняк Анастасія Андріївна, вихованка гуртка "Юний правознавець" Одеського будинку творчості "Тоніка". У кожного з нас своя істина і свій меч стійкості. У кожного з нас свої крила, і в наших крилах могутня сила. Небо гримить та поливає вогнем, а вона стає сильнішою з кожним днем. Незламна моя Україна, вільна моя батьківщина. Ми розправимо свої крила, не діждешся, вороже, не стане ненька на коліна. Я зі своєю батьківщиною, я зі своєю Україною. Мій професійний вибір, моя мета та моя мрія – це слідча діяльність. Бачу себе у майбутньому гідним фахівцем. Мій сенс життя – це розбудова України як правової держави, дотримання верховенства права та законності, рівності перед законом та судом, поваги до людської гідності, права на свободу та особисту недоторканність. Тож упевнено до своєї мети та разом до перемоги!
Я, Борова Софія, вихованка гуртка "Юний правознавець" Одеського будинку творчості "Тоніка". Мені здається, що кожна людина за своє життя хотіла б зробити одну, але добру справу для своєї родини або інших людей. Наразі є багато засобів, щоб допомагати. Наприклад, це волонтерство, яке дуже доречне в наш час, благодійні заходи або просування глобальних проблем за допомогою інтер- інтернету. Своє місце я знаходжу у волонтерстві для військових, бо ходжу плести камуфляжні сітки, щоб в подальшому вони захищали життя наших військових. Мені приємно від думки, що моя маленька допомога може врятувати комусь життя. Ще мені подобається спостерігати за судочинною владою нашої держави, тому в майбутньому я маю мету стати юристом.
Я Онуфричук Софія Олександрівна, вихованка гуртка "Юний правознавець" Одеського будинку творчості "Тоніка". Сенс життя я бачу в любові до своєї країни та допомагати їй в тяжкі для неї часи. Тому власний сенс життя я бачу в своїй реалізації, тобто служити народу України та бути на варті закону та правопорядку.
Я, Попеску Марія, вихованка гуртка "Юний правознавець". Знов прийшла війна, спокій забрала вона, мирне небо закрила, але надію не вбила. Для мене сенс життя – це стати щасливою, але я вважаю, що треба робити щасливими людей, які втратили цей сенс життя. Допомагати бідним, хворим, морально і фізично, і брати від життя все, навіть в такий складний час.
Я, Палія Аліна, вихованка гуртка "Юний правознавець" Одеського дому творчості "Тонік". Свій сенс життя я бачу слідкувати за правопорядком і справедливістю. В майбутньому я бачу себе як працівник поліції.
Я Фуріна Альбіна, вихованка гуртка "Юний правознавець". Правду кажуть у світі, в Україні землі родючі, люди, люди добрі, веселі й співучі.
Е, У цей складний час для країни я хочу працювати та допомагати на користь держави, адже з маленьких справ будується велика держава. Тому я бачу свій сенс життя у захисті навколишнього середовища і хочу працювати в екологічній прокуратурі.
Я Таланов Андрій, вихованець гуртка "Юний правознавець", учень сьомого класу. Я знаю, Україна розквітне, хлібами запахнуть поля. Зросте біля хати калина, батькам усміхнеться дитя. Я вірю. Свій сенс життя я бачу в тому, щоб посвятити себе спорту та захищати свою країну та футбол... на футбольному полі.